Доброго вечора, мої рідні друзі. Сьогодні моє відео знову на городі. Е, Хочу вам сказати, що у нас все добре. Е, Дівчатка наші також все добре, доються. Е, Чекаємо вже на розстел ночки. Залишилося вже, мабуть, трішечки. По срокам двадцять четвертого липня, то ми вже чекаємо. Як тільки з'явиться у нас малючок, все буде вам показано і розказано. Але сьогодні у мене відео знову про картоплю. Ось така картопелька наросла на нас. Е, по хто дивиться мої відео, я вже показувала рів'єру. А ось це у нас картопля має назву Лілі. Ось такий кусочок я шматочок викопала. Хочу вам показати, яка вона гарна на кущиках. Ось я викопала чотири кущики. Ну, ось така картопля. Йдуть дощі. Сьогодні вночі був дуже гарний дощик. І така картопелька в нас наросла. Ну, ось, знову вертаюсь до своєї помічниці. Тачка, то є моя помічниця у хазяйстві. Так що ось така картопелька гарнюнічка у нас. Але я ще не докопала, ще залишилося, ну, як би сказати, і небагато, але ще є. Надвечір, погодка гарна, сонечко ховається, вже не так жарко. Ну, я вийшла трішки попрацювати. На смак дуже смачна, друзі. Дуже е, від, не, не така вона, як рів'єра. І ще смачніше, як на наш смак. Ну, то, чесно кажучи, я рекомендую, якщо у кого є можливість її купити. Можливо, я неправильно сорт називаю, але мені на сітках писали так: Лілі. І ось отут у нас, бачите, у мене посаджено два рядки картоплі, два рядки бурячків. Ну, бур'яни, то понятно, вони є, без них нікуди, йдуть дощі, все прополоти як слід не встигаємо. І ось іще, це також лілі, ось такий вже вигляд має ботва, вона вже жухне, сохне. Ну, і жуків травили, але вони все рівно є, від них також нікуди не дінешся. Ну, а картоплю вже будемо потихеньку цю викопувати.
Так, ну що, друзі, у нас як у фільмах монтаж. Перебрали ми нашу картоплю. Ось така вона у нас гарна, крупненька. І усього-навсього один тільки ящичок ось такої картопельки. Так, розповім далі. Посадили ми лише один ящик на отих два рядка, які були, що ми копали. І вийшло у нас вісім ящичків. Ми накопали такої гарненької картопельки. Ну, ось це хочу трішки показати, це цибуля. Ми вже також її вибрали, пообрізали, вона трішки вже підсохла. Садили чотири сорти. Садили ось таку длинненьку, така. І ще була біла і фіолетова. Але біла, якщо ще якісь там луковиці виросли, то фіолетова зовсім не зійшла, жодної цибулини. Ну, то нічого, буває всяке різне. Друзі, я важила. Цибулини важать по двісті грамів. Ось такі урожай в цьому році. Дякуючи Богові, йшли дощі, то наросла цибулька. Ну і так картошка і є все інше. Дякуємо нашим захисникам, які бережуть нас, бережуть нашу область, що ми можемо вирощувати городину, їсти самі і ще кормити інших людей. Я вам усім бажаю добрих врожаїв, мирного неба і скорішої перемоги. Всім дякую за перегляди.